Всім привіт, ми вже вдома. Картоплю поставили варитися, зараз посмажу хек і хочу зробити такий експеримент. Значить, запіканку, але сирну запіканку, але взагалі зовсім без цукру, бо я сіла на безглютенову дієту. Бо напала на мене така болячка, як АІТ, і є протокол харчування, де не можна цукру і не можна глютену. А до чаю, до кави звик щось таке з'їсти. Ну так, то горішки, то якісь хлоп'я не глазуровані, натуральні, воно то так. Але знаєте, коли ти не вживаєш цих вуглеводів, простих, швидких вуглеводів, то завжди хочеться їсти. І я вже пів тони кукурудзяного борошна просто спортила вщент. Готую ще півтони використати і надіюсь, що я все-таки свої рецепти знайду. Так от, сирну запіканку, у мене там внизу є відео, я її робила. Значить, я беру домашнього сиру, у мене тут пів кіло. Сюди додам зараз 3 банана. Такі спіленькі, гарненькі бананчики. У мене дитина любить такі зеленкуваті, що вони аж хрустять. То я візьму, значить, 3 спілих банана. Так. Переб'ю, не буду нічого додавати, ні цукор, ні мед, ніякі замінники, нічого. І сюди ще зараз додам 5 яєць. А що я 2 взяла тільки? Взяла тільки 2. Зараз додам 5 яєць. В мене є замочені родзинки, замочила, додам сюди ще родзинок. І сюди треба ще манка, але манка там є глютен, тому я додам декілька ложок кукурудзяного борошна. Ну, я думаю, що все одно якийсь солод, родзинки і банани дадуть, і буде смачно. Банан, сир і яйце я зараз переб'ю блендером. Так, значить, додала я 5 столових ложок кукурудзяного борошна без горки. Ось так вимішую усе. І воно ось така консистенція. Трошки залишу, щоб воно набухло, і в духовку. Ну, ось дивіться, ось така вийшла запіканочка. Ну, відщипнули, то спробували. Вкусно, і тим бананом пахне, і родзиночки будуть попадатися, ще можна сметанкою помазати. А хто хоче солодке, то, будь ласка, можна медом. Отак, готуйте. Так, ну що, чесний відгук. Що я можу сказати з приводу запіканки? Звісно, вона не така смачна, як в стандартному рецепті. Гарно такий виражений смак банану, що мені не дуже подобається, але без варіантів на даний момент поки так. Родзинки, якби було більше, і мені не подобається її колір. Колір через кукурудзяне борошно, він прям, ну такий, він якийсь, бачите, він не жовтий, а якийсь такий, як грязно-жовтий. Ну такий, ну, я її їла майже гарячу. Ну, смачна, не смачна, ну, вибачте, три отаких, два, брешу, два отаких вкусня я з'їла з чаєм, коли тобі більш нічого не можна на даний момент, то я вважаю, що їсти можна.